Всім привіт, зараз п'ята десять ранку. Я недавно прокинувся, зробив свою ранкову рутину і вирішив записати це відео, так як в мене сьогодні в планах записати відео на YouTube, записати декілька відео на YouTube, щоб були вже. І знаєте що найголовніше? Я цього не хочу робити. Але проте мене ніхто не заставляє, так? Я цього не хочу, і мене ніхто не заставляє. Тому виникає питання, чому я це роблю? Чому я це роблю? А відповідь проста. Тому що оце моє «я не хочу», воно не є щирим. Воно не є моїм. Тобто я його назвати моїм не можу. А що я можу назвати моїм в даному випадку? В даному випадку я можу назвати моїм те, що я прокидаюсь кожного ранку, роблю свою рутину ранкову, сідаю за справи. І так з кожним днем я стаю ближче і ближче до того, щоб стати тою людиною, якою мені дійсно подобається бути, на ко-, на яку я рівняюся кожен день, кожного ранку. І тому оце хочу більше поспати, хочу більше цього не виставляти, хочу більше не вести YouTube, Instagram. Це не є, не є ваше. Якщо ви вже вирішили от один раз, що потрібно це робити, що без цього, ви усвідомили, що без цього ваш розвиток, він не відбудеться. Що тільки на цьому закладений ваш розвиток. Тоді треба працювати в цьому напрямку. Бо інакше оці тиждень, два тижні, ось в мене зараз третій тиждень, двадцять один день, як я знімаю, почав знімати Інстаграм і Ютуб. Це вже такий бар'єр, який я мушу перейти, так? Мушу перейти для того, щоб моя звичка закріпилася. Моя звичка знімати відео закріпилась, і я вже би міг це робити легше. Тому що оце все мені дається не отак. Мені не хочеться зранку вставати. Я буквально засинаю на ходу. Ось я пішов молитись на колінах, так? І я заснув сьогодні. Добре, що в мене був інший будильник, будильник наступний на дві хвилини пізніше. І він мене збудив ще раз. І я тоді Зрозумів, що треба вставати. А якби його не було, я би вже просто заснув отак на колінах і проспав до самого ранку. Тому дисципліна, дисципліна, ще раз дисципліна. Якщо ви думаєте, що ви без дисципліни досягнете якісь успіхи, це будуть такі мінорні, проміжкові результати, так? Так вони будуть, так вони будуть регулярно, але не постійно. Вони не будуть константними. Вони будуть проскакувати тут, там. І потім ви будете програвати. Ви будете знову падати в цю яму і думати, а чому так сталося? Чому знов воно так сталося? Чому знов я впав в цю яму? Чому знову я не заробляю? Чому знову в мене немає дівчини? Чому знову мене кинули? Чому знов все йде не по моєму плану? А тому що ти не любиш себе. Можна так і відео назвати. Ти себе не любиш. Тому що якщо би ти себе любив, ти би йшов, ти би не йшов з собою на компроміси, так? А компроміс з собою — це просто як покепкувати з себе, так? Пожартувати себе. Тобто сказав одне, зробив інше. Так роблять слабкі люди. Сказав одне, зробив інше. Тобто, якщо ти вже сказав собі, що я зроблю цю справу, що я буду вставати кожного ранку, що я буду записувати Інстаграм, рілси, п'ятнадцять рілсів на день, одне, один рілс на день, п'ятнадцять сторіс на день і три відео на YouTube в тиждень. То чому я маю це порушувати? Як воно все класно працює? Бо тому що ти не бачиш результату. Пацанчик, результату так скоро не буде. Якщо ти починаєш своє діло з розрахунком спочатку на результат, особливо якщо це діло, яке одразу не буде приносити результат апріорі, якщо ти на нього орієнтуєшся спочатку, ну то мені тебе шкода.
Тому що така основна цінність е, оцієї дисципліни, так? Основна мета дисципліни — це дати зрозуміти тобі, що ти завжди маєш планувати і думати про майбутнє. Не в плані думати про майбутнє, ой, як я там буду класно робити, ой, як я, який я буду гарний мільйонер, там все буду мати, в мене будуть тачки на подвір'ї, так? Не в такому плані думати. А думати про майбутнє означає планувати кожен день, планувати кожен ранок. Планувати те, якими способами ти будеш досягати своїх цілей, і те, чому ти маєш це робити, який проміжок часу і скільки часу тобі це потрібно, і які зусилля ти маєш прикладати до цього. Тобто в тебе має бути чітко сплановано все. Шлях, спосіб і час. Якщо цього немає, хоча б одного цього немає, ну то на швидкий результат ти, відповідно, не орієнтуйся. І взагалі не орієнтуйся. Ще одне, потрібно думати довгострок. Тобто, що це означає? Це схоже на це планування, але ти просто в моменті маєш зрозуміти, що оцей результат, який є в оцього хлопця, в оцього хлопця, він йому не впав з неба, він не прийшов до нього просто так. Він повинен був виконувати якісь конкретні дії. І ти маєш зрозуміти, що теж будеш виконувати конкретні дії, схоже, як цей чоловік робить, так? Як цей хлопець, на якого ти хочеш бути схожим, на якого ти рівняєшся. Якщо ти будеш робити так, як він, або перевершувати його, тоді ти зможеш спокійно йти за його шляхом, може краще навіть. Але якщо ти будеш думати, дивитись цього хлопця і думати, що він, думати, що ти будеш таким, як він, що в тебе там через рік все буде таке саме, як в нього, або через три місяці. Але при тому нічого не робити, при тому взагалі бути відстороненим від того, що він робить, і взагалі не бути в курсі діла. Як це робити? Коли це робити? Тоді дуже мала ймовірність того, що людина зможе хоча б наполовину покрити його результат.
А воно так працює зі всім. Візьміть все життя і проаналізуйте. Нічого не дається одразу. Якщо вам щось далось одразу, воно одразу забереться. Його одразу заберуть, оцей результат ваш. Якщо вам впали з неба гроші, вони одразу або розтрачаються кудись, куди не потрібно, або взагалі пропадають непонятно куди. Або йдуть на якісь розхідники, там, з е, страхуванням, харчуванням, житлом, або там, не знаю, здоров'ям, та? Або на якісь нещасні випадки. Тобто, якщо до вас дуже все швидко приходить, воно дуже все швидко відходить. Це такий закон. Але ви можете сказати, а от того хлопця там заробіток тридцять тисяч доларів на місяць. Йому все дуже легко приходить. Він це робить дуже легко, так? Але ви заглибтесь його історію побільше, так? І зрозумієте, що. І ви побачите, і ви побачите, що він не один рік взагалі пустував, в нього не було грошей. Він вибився з дна. І зараз йому це так легко робити. Тому що він має якийсь капітал, який він може примножувати, який він може реінвестувати. Він має якісь знання, які він теж може продавати, по суті, так? І тому говорити, що хтось просто заробляє гроші з, з нічого, з повітря, так, можна так сказати. Це взагалі не має ніякого сенсу. Тому що ти толком не знаєш, що він робить. Можливо, він має ще якийсь бізнес. Можливо, він не хоче про це розказувати в медійному просторі. І ти думаєш, що все, все дуже легко. Бо є такі люди, які дійсно дуже мало показують, що вони роблять, але показують, що вони їздять на крутих тачках. Або показують е, те, що вони їздять на крутих тачках, і, наприклад, там дуже мал- малою кількістю справ займаються, так? І люди починають думати, що оці справи такі взагалі легенькі, так, можна так сказати, легкі справи, які вони транслюють в Інстаграмі, вони призводять їх до результату. Такого масштабного, там, щоб їздити на крутих тачках.
І в них викривлене мислення. Вони думають, що оце так легко заробити. Ідуть на оці е, їхні канали, підписуються на них, так? І просто зливають свій депозит повністю, або їх скамлять. Те саме я почав замічати з дівчатами, тобто в якому плані. Дівчат зараз теж дуже легко надурити. Чомусь мода пішла дуже сильно на оці вебкамщиць, OnlyFans. І дівчата зараз думають, що гроші заробити дуже легко. Тобто вони пішли, потрусили своїми принадами в OnlyFans, так? Показали те, що вони там мають, і одразу їм там капає дуже багато грошей. А насправді це просто одиниці заробляють там такі гроші. В середньому OnlyFans заробляє десь двісті доларів за офіційними даними там з різних джерел, які надає OnlyFans. Так. Тобто двісті доларів, вдумайтесь! І задля цього вам потрібно робити, роздягатись на камеру. Я думаю, що це не варто. І тому оце мислення, що легкі гроші до вас прийдуть. Трошки відсторонився від теми, але я думаю, що вона пов'язана якось. Вертаючись до першої теми нашої основної, хочу сказати, що дійсно потрібно дивитись таким далеким зором на всі речі. Тобто не мріяти. Тут треба таку тонку, тонку лінію провести між цим. Не мріяти, а просто дивитись далеко і розуміти, які наслідки можуть бути. Скільки тобі часу приблизно треба. Тобто бути на межі між реалістом і таким фантазером, так? Тому що бути суто реалістом, ви дуже швидко себе відмовите від цієї справи, від цього діла, тобто у вас не буде такого ентузіазму. А будучи дуже сильним фантазером, ви собі нафантазуєте дуже багато чого, що ви дуже все швидко зробите. А вам потрібно знайти оцю золоту граль, так? Якщо ви її знайдете, все.
Ви не будете переживати, що ви все дуже швидко робите. Ви не будете переживати, що ви дуже, ви надто повільно все робите. А просто будете робити те, що ви мали робити. Прокидаєтесь кожного ранку з одними та, тими самими думками, що ви маєте досягнути того, того, того. Вам для цього потрібно те-то, те-то, те-то. І не буде ніяких виправдань. Ви будете вставати кожного ранку і знаючи, для чого ви встаєте. Це, можна сказати, секрет, як пробуджуватись, як не забивати на це все. Бо якщо дійсно ви маєте якусь мету, якщо дійсно ви хочете її досягнути, хочете заробляти, там, не знаю, п'ять тисяч доларів на місяць, хочете десять тисяч доларів, хочете купити нову машину, там, М-ку нову, то для цього вам потрібно якось старатись. І ви розумієте, що якщо у вас є вже ресурси, якщо у вас є можливості, чому би це не робити? І ви розумієте, якщо ви пропустите день, хоча б один, ваша дисципліна, вона піде на нівець. І треба все буде починати спочатку. А спочатку дуже важко буде починати, тому що ви вже не будете розуміти, чи ви вже зійшли з шляху, чи ви ще можете на нього повернутися. І оце ті дні після зірвання вашого того прогресу, вони будуть вирішальними, тому що ви маєте вирішити, чи ви продовжуєте далі, чи ви здаєтесь. А здаються, нагадаю, тільки дівчата легкої поведінки, можна так сказати, так? І це елементарні речі, які потрібно зрозуміти. Бо без їхнього розуміння, ну просто фантазії, фантазії, все, більше нічого. А фантазії, вони рідко до чогось хорошого призводять. Коли ви дуже сильно собі нафантазували. Дуже сильно. Коли я починав займатися трейдингом, я очікував, що я десь за три-чотири місяці вже буду мати фандед і вже почну отримувати виплати. Пройшло вже півтора роки. Фандед був не один, але виплати ще не було. Пройшло вже півтора роки. І за цей час я собі можу подякувати за те, що я не здався. За те, що я не покинув цієї ідеї. І за те, що я після трьох місяців відкинув свої фантазії. Оце найосновніше, тому що я їх відкинув.
У мене більше не було ілюзій. Тобто я собі сказав так. Не знаю, скільки мені часу потрібно для того, щоб вийти на дохід, щоб заробляти стабільно з трейдингу. Але я це маю зробити. У мене немає виходу, у мене немає шляхів назад. Я спалив всі мости за собою. Я спалив всі кораблі за собою. У мене немає інших виборів. Якщо не зараз, то ніколи. Живемо одне життя, живемо один раз. Кращої можливості не буде. Кращої можливості не буде. І переключатись на зовсім інші речі, які взагалі будуть мені перешкоджати тому, я теж не збираюсь. Тому що якщо я переключусь, перенавчусь, так, можна було б піти вчити знову на крипту, або ще якісь Shopify, та дуже багато різних тем, різ-, різних е, напрямків, які можна опановувати, так? Але я зрозумів, якщо я зараз почну перефокусовуватись, тоді все. Навіщо я тоді вчив трейдинг? Навіщо я тоді вчив і зараз торгую його, так, по суті, півтора роки. Навіщо я це робив? Треба докінчити цю справу до кінця. Але знову ж таки, кінця немає в цій справі, тому що тут немає потолка ніякого. Скільки заробив, стільки заробив. Хочеш заробляєш п'ять тисяч доларів, хочеш заробляєш п'ятсот доларів, хочеш заробляєш п'ятдесят тисяч доларів. Ти не обмежений. І що хочеться сказати, відео дуже довго вже виходить, але що хочу сказати ще на закінчення. Підсумувати просто. Що дійсно, народ, ніколи не здавайтесь. Знайдіть оцю золоту середину між вашими мріями і вашою реальністю і рухайтесь по цій золотій стежині, так? Центральній лінії. Тому що не потрібно вдаватись з одної крайності в іншу крайність, тому що ви це просто кинете. А коли ви будете розуміти, що я дійсно цього досягну, просто собі так скажете, щиро, я дійсно цього досягну. Я дійсно, мені це подобається. Якщо це справа така, як пов'язана з трейдингом, ви просто кажете, мені це подобається, мені подобається цим займатися, і я десь не знаю. Якщо буде результат, я буду дуже радий. В такому плані. І тоді ви взагалі не виділяєте ніяких негативних думок. Ви просто перенаправляєте всю позитивну енергію в одне русло.
І Всесвіт вам відплачує тим, що посилає оці якраз таки ваші результати, які ви замовляли, які ви проговорювали, так, в які ви вірите свято. Тому що віра, вона дає все. Я вже не в одному відео казав, що віра дає все. Воно посилає вам оці результати, і ви цими результатами тішитесь і помножуєте їх, тому що ваш рівень насолоди, так, від результату, він збільшується, рівень вдячності збільшується, якщо ви вдячні. І все. Ви починаєте летіти. Летіти, і вас вже нічого не зупиняє. Тому, народ, летимо до своїх мрій.